Вітаю! Розберемо задачу про яблука Петрика, Миколку і Василька. У корзині лежали яблука. Петрик з'їв третину всіх яблук і ще два яблука. Миколка з'їв четверту частину всіх яблук і ще одне яблуко. А Василько з'їв половину решти яблук. Після цього в корзині залишилася шоста частина всіх яблук. Скільки яблук було в корзині? Непроста задача. Давайте будемо позначати. Отже, якщо ми бачимо, що тут нічого немає, то давайте ми позначимо щось через х. Очевидно, те, що питається в задачі, скільки яблук було в корзині, давайте ми будемо позначати, що нехай в корзині було х яблук. Я намалюю таку корзинку і покладемо сюди х яблук. Ось в корзинці було х яблук. Міркуємо так. Петрик з'їв третину всіх яблук. І ще два. Тобто Петрик, так? Петрик, що він з'їв? Третину яблук. Це одна третя х, розуміємо, да? І ще два яблука. Ось що з'їв Петрик. одна третя х плюс два. Миколка з'їв четверту частину. Миколка, що він з'їв? Четверту частину – це одна четверта від х, від усіх яблук. І ще плюс одне яблуко. Ось те, що з'їв Миколка. А Василько з'їв половину решти. Решти. Тобто тут от є таке слово решта. Щоб знайти, скільки з'їв Василько, треба знайти половину цієї решти. Але в нас немає цієї решти. Де взяти решту? Давайте будемо міркувати. Давайте ми, щоб було трошки легше, знайдемо, скільки з'їли Петрик і Миколка разом. Да? Петрик і Миколка разом. Додаємо одна третя х плюс два плюс одна четверта х плюс один. Да, до речі, я забула сказати, що ви поставили на паузу і спробували розв'язати це самостійно. Тим паче, якщо ви вже на цій хвилі, то ви вже зрозуміли, що ми через х позначили, скільки яблук було в корзині, спробуйте далі розв'язати самостійно. Шукаємо, скільки разом. Бачимо, тут у нас є дроби. Дроби треба звести до спільного знаменника, да, тим паче, що це в нас подібні доданки, так, одна третя х і одна четверта х, три і чотири, ну, мабуть, буде дванадцять. Да? Зведемо до дробу, до знаменника дванадцять. Щоб до дванадцяти звести тут на чотири треба помножити, а тут на три. Тобто це буде чотири дванадцятих х, я відразу зведу сюди плюс одна четверта х множимо на три, це три дванадцятих х, і додамо ось ці числа два плюс один плюс три. Дорівнює, Остаточно позводимо чотири дванадцятих плюс три дванадцятих – це сім дванадцятих х плюс три. Це те, що з'їли разом, з'їли разом Петрик і Миколка. Ми знайшли. Нам треба скільки ж залишилося, тобто яка решта залишилася в нас. Всього яблук було х. Якщо від цих яблук відняти те, що з'їли Петрик і Миколка разом, сім дванадцятих х плюс три, то ми дістанемо решту. Ось це буде решта. Х мінус сім дванадцятих х мінус три дорівнює. Ну, відповідно, тут х мінус сім дванадцятих х. Тут один х мінус сім дванадцятих. один – це дванадцять дванадцятих мінус сім дванадцятих, получили п'ять дванадцятих х мінус три. Ось це, ось це, це решта. Це те, що залишилося після того, як Петрик і Миколка поласували яблуками. І ось ми приходимо до того, що е, Василько далі їв. Да? Василько з'їв половину від цього, що залишилося. Половину Василько з'їв. Тобто половина – це одна друга, одна друга від оцього виразу. Від п'ять дванадцятих х мінус три. Ну, можливо, в когось виникатиме запитання, а чому ми це множимо? А тому що, щоб знайти дріб від числа, треба це число помножити на дріб. Ми це пам'ятаємо, отже, все перемножаємо. Шукаємо. Що ми робимо? По черзі перемножаємо. Одну другу множимо на п'ять дванадцятих х. Дріб на дріб, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Буде п'ять двадцять четвертих х мінус одну другу множимо на три, буде три других. І ось це, це буде в нас те, що з'їв Василько. Те, що з'їв Василько. Дивіться, було, зараз я введу, після того, як з'їли, поласували Петрик і Миколка ось те, що залишилося. Тепер ось те, що з'їв Василько від того, що залишилося. І сказано, що після цього в корзині залишилася шоста частина всіх яблук. Шоста частина всіх яблук. Отже, давайте ми скомбінуємо зараз рівняння. Якщо від того, що лишилося у нас ось воно п'ять дванадцятих х мінус три, відняти те, що з'їв Василько, п'ять двадцять четвертих х мінус три других, то залишилося шоста частина всіх яблук, тобто одна шоста х.
Ну і нам залишається просто розв'язати це рівняння, знайти х. Поїхали. п'ять дванадцятих х мінус три, розкриваємо дужки, мінус п'ять двадцять четвертих х плюс три других дорівнює одна шоста х. Перенесемо тут х вліво, числа вправо. п'ять дванадцятих х бачимо, мінус п'ять двадцять четвертих х мінус одна шоста х дорівнює, числа переносимо вправо, три мінус три других. Розв'язуємо. Ну, бачимо, тут всі дроби зводимо до знаменника, напевно, двадцять чотири. Сюди двієчка, сюди одиничка, сюди четвірочка. п'ять на два – десять, мінус п'ять, мінус чотири, не забудемо дописати х, дорівнює. Давайте тут порахуємо. три мінус три других. три других – це одна ціла одна друга, тобто рівно половина від трічки, тобто залишиться одна ціла одна друга або три других. Давайте ми запишемо це як три других. Ну або інше міркування. три запишемо із знаменником два, це буде шість других. шість других мінус три других, получили три других. Рахуємо тут десять мінус п'ять і мінус чотири, получається один. одна двадцять четверта х дорівнює три других. Очевидно, щоб позбутися ось цього множника одна двадцять четверта, треба домножити на двадцять чотири. Що ми звідси матимемо? Ми матимемо х дорівнює три других помножимо на двадцять чотири. Двієчка і двадцять чотири скоротяться, тут буде дванадцять, дванадцять помножити на три буде тридцять шість. Отже, в корзині було тридцять шість яблук. Відповідь тридцять шість.